Алілуя! Отже, 13 жовтня, я в Салерно. Слава Богу. За все літо і осінь до цього дня я третій день бачу море, да? Так що раніше, з 15 року, я взагалі мінімум два рази в тиждень, або, ну, раз в тиждень я була біля моря періодично, або раз в 2 неділі, да. Так склалось, що, да, Господь мене там в монастирі лишив, якби. І я отримала теж мир, ходячи там до водоспадів, просто насолоджуючи панорамою з гори монастиря, де нас прихистили італійці. <clears throat> Отже, про вибір. Кожен робить свій вибір. І зараз я зробила вибір, бо Дух Святий побудив зняти це відео і порекомендувати. Дух Святий, що благо направляй, що не відведи. Даруй мудрість всім, хто дивиться це відео. Зцілюй нас через природу, зцілюй нас через Твоє слово, через Твоїх дітей. І зараз я обов'язково рекомендую проповіді Transformation Center Андрій Шаповалов. І зараз яка тема для мене актуальна, я почала слухати: «Нелінійне существування». Тобто, коли ми живемо поза часом, минуле, теперішнє, майбутнє, то поза часом. Поза нелінійне существування. Рекомендую. І взагалі інші благословенні проповіді помазаного Божого проповідника. Отож, духовна їжа нам дуже потрібна, як звичайна їжа. От я на днях дивилась фільм про Франциска, бо в монастирі ми святкували свято Сан-Франческо, Святого Франциска. І якби мене зацікавило, бо я все-таки більш протестант і мало знаю про цих святих. І про нього подивилася, хлопець з багатої сім'ї, який прийняв рішення служити людям, як Ісус, який відрікся від багатства свого батька і навіть до папи був, і він його прийняв, скажімо так, його такий підхід інший, да? Жити, тобто так, вийти з хати без нічого, вплоть до того, що навіть голим, да? Отак. Також моє рішення і ваші рішення, вони впливають на наше життя. І як слухала на днях, Дух Святий нагадав книгу Мірзакаріма Нарбекова, рекомендую також, «Опыт дурака». Да, незвична назва. Или «Путь к прозрению». Там шлях до зцілення всіх хвороб.
Він описує методику і як люди хронічно хворі не хочуть виліковуватися. Вони просто, скажімо так, їм нема про що поговорити, як про болячки. Отак. Тож насправді я так трохи, скажімо, зацепило мене, да? Але я шукаю позитив. Я дякую Богу за те, що Він дає мені життя, якби, і пройти ту, скажімо так, це випробування, да, коли організм треба восстановитись, відновити здоров'я. Да? І я приїхала до моря також відновити здоров'я, скажімо, такий позитивний момент. Можливо, б я того тижня якби була в суботу, якби і не планувала ніби. Так десь думала, ну може. І все-таки рішила. Алілуя! Тож рекомендую книгу «Опыт дурака». То що хочу сказати, що Мірзакарім Нарбеков казав, що коли він в молодості сидів на дереві з хлопцями грався, він упав, і він так забився, що він живе в болі. Каже, в мене тільки декілька днів було, що була біль. Вітання, привіт. Хороший знак, Дух Святий відкриває. Я не китовую, слухайте, пророчеські молитви. І взагалі там є вивчення Тори в неї, іврит, вивчення івриту. Бо ми живемо всі в останній час, і це не шутки. Тобто зараз іде битва духовна, і вам потрібно визначити, з ким ви. І Дух Святий стукає, відкриває, відкривайте йому двері, Ісусу і Духу Святому, слава тобі, Боже.